Президент України Володимир Зеленський заявив, що під час повномасштабного вторгнення Росії загинули тридцять одна тисяча українських військових. тридцять одна тисяча українців військових загинули у цій війні. Не триста тисяч, не сто п'ятдесят тисяч, що там бреше Путін зі своїм брехливим колом. Але кожна ця втрата – це великі втрати для нас, сказав Зеленський на прес-конференції. За словами Зеленського, росіян загинуло сто вісімдесят тисяч. Всього втрат загиблих і поранених в Росії сто вісімдесят смертей. Я не знаю, скільки безвісти зниклих у них, але знаю, що до п'ятисот тисяч в сумі з пораненими, додав президент України. Зеленський відмовився назвати кількість поранених українських військових, оскільки Росія буде знати, скільки людей пішло з поля боя. Також він не став називати кількість безвісти зниклих військових. Ми також знаємо про десятки тисяч вбитих українців на окупованих територіях, сказав Зеленський. Нагадаємо, що з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцять п'яте лютого дві тисячі двадцять четвертого року загальні бойові втрати особового складу російських військ на території України, за даними Генштаба ЗСУ, орієнтовно склали чотириста дев'ять тисяч вісімсот двадцять осіб.